Гарний сорт Кордія. Майже правильно сформована, але потрібно не запускати дерево. Що ми з нею будемо робити? Нам треба розчистити, щоб вона була, не заважала, не затіняла сама себе. І е, прикоротити, щоб не тікало плодоношення, бо так як оця гілка вже далеко відійшла від стовбура, і нам не потрібний такий об'єм крони. Стараємося тримати дерево покоротше, покомпактніше. Підщепа напівкарликова, дерево можна тримати компактним. Що ріжемо? Саме перше, як завжди на будь-якому дереві, вирізаємо те, що сухе, пошкоджене йде, і те, що росте всередину. Далі в нас тут сформувався двома стовбурами. Нам такі, такий варіант формування не підходить, тому ми один прикорочуємо і вирізаємо цей. Продовжуємо формування одним стовбуром. Оцю гілку заберемо на наступний рік, поки тут у нас пуста деревина, ми її залишаємо. Коли буде тут заросте, ми її заберемо повністю. Нам такі товсті гілки не потрібні. Оці гілки, вони хоч і гарно заплодушені, але так як я вже сказав раніше, вони тікають далеко від стовбура, нам треба прикоротити. Частину плодів скинемо, заодно зробимо нормування плодів. Тут так само переводимо на горизонтальні. Довгі гілки, які у нас є, переводимо на більш тонкі, на більш молоді, і молоді прикорочуємо. Гілки, які накладаються, забираємо конкурента центральному провідникові, забираємо його повністю по верхушці, це знімаємо повністю, а це робимо центральним провідником. В підсумку отримаємо таке дерево, компактне, заплодушене. Покажи ближче, щоб люди бачили, що тут є повно плодових бруньок. Все закладено плодовими бруньками. А це все цвіточні бруньки, які зацвітуть і дадуть урожай.